Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. З 1 січня 2013-го держава допомагає своїм громадянам спілкуватися із правоохоронними органами, якщо їх було затримано. В Україні діє система безоплатної вторинної правової допомоги. Чи стали після такої інновації українці більш захищені? Говоримо про це із директором Координаційного центру з надання правової допомоги Андрієм Вишневським. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Андрію, одразу про доступність такої системи безоплатної вторинної правової допомоги. Наскільки будь-який громадянин України може отримати такого адвоката від держави, який допоможе йому розібратися з правоохоронними органами в будь-якому селі, в будь-якому райцентрі? Я знаю, що існують 27 таких центрів в обласних містах.
Так, дійсно, працює з 1 січня в цілодобовому режимі 27 центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги, діяльність яких поширюється на всю територію України. Це означає, що в будь-який час доби, в будь-якій точці України, якщо особу затримали за підозрою вчиненні кримінального правопорушення, протягом максимум 2 годин, а на практиці це відбувається швидше, до неї виїжджає професійний адвокат, який коштом держави надає їй правову допомогу, тобто здійснює захист. І, що важливо, таким правом користуються всі затримані особи, незалежно від їх матеріального статусу чи спроможності заплатити за адвоката.
Тобто на отримання безкоштовної допомоги від центру може розраховувати будь-який громадянин України, щодо якого було проведене затримання правоохоронними органами, так?
Затримання так, є певне обмеження по часу, тобто сумарно правова допомога, яка надається в таких випадках, не може перевищувати 72 години, тобто держава платить за 72 години, але потім включається інший механізм Кримінального процесуального кодексу. Особа, якщо вона не може заплатити за адвоката, має право заявити клопотання. Якщо це на стадії досудового розслідування, то слідчому прокуророві або слідчому судді, і на будь-якій стадії, в принципі, кримінального процесу може заявити суду таке клопотання, і тоді приймається рішення про залучення захисника за призначенням так званого, і це здійснюється також через систему центрів. Тут є важливий момент і важлива відмінність від того, яким чином це відбувалося раніше. Раніше слідчий безпосередньо міг призначити адвоката, тобто конкретного адвоката, Петренка Івана Семеновича, наприклад. І в цьому була проблема, оскільки була зв'язка фактично між слідчим і адвокатом, і було дуже важко гарантувати незалежний захист.
Тобто людина під слідством ніякого вибору не мала раніше.
Звичайно, але слідчий міг залучити того адвоката, скажімо, який буде йому зручний, а не той, який буде працювати в інтересах клієнта.
Так. Я зрозумів.
Сьогодні ця ситуація змінена.
Якою є процедура отримання такої допомоги, яку надає ваш центр? Тобто от алгоритми дій, якщо людина потрапила в таку неприємну ситуацію.
Якщо людину спіткала неприємність, і вона зазнала кримінального переслідування і її затримали, то В принципі, жодних активних дій, якщо система працює нормально і закон виконується, людині робити не потрібно. Тобто до неї в будь-якому разі приїде протягом 2 годин адвокат. Але, на жаль, на практиці ми стикаємося з такою проблемою, коли міліція не завжди інформує про затримання або інформує через якийсь час, а не негайно. При цьому з людиною проводячи вже якісь слідчі дії. То
А я хотів зразу уточнити, а такий обов'язок чи зобов'язання у працівників Міністерства внутрішніх справ є? Вони обов'язково мають викликати адвоката.
так, звичайно, так. Вони зобов'язані негайно з моменту фактичного затримання особи поінформувати центр про факт такого затримання. Тобто варто, якщо до вас адвокат не прибув протягом 2 годин, варто запитати, де він, коли він буде, яке прізвище адвоката, тому що всю цю інформацію слідчі вже будуть мати. Тобто треба вимагати адвоката, оскільки він гарантований державою. Більше того, я би дав таку пораду, оскільки ніхто не застрахований від такої неприємності, в жодному разі не відмовлятися від такого адвоката. Навіть якщо ви маєте власного адвоката, не факт, що він зараз перебуває поруч з вами і вночі може, наприклад, до вас приїхати. Краще скористатися допомогою адвоката, наданого державою. Ми гарантуємо якість такої допомоги, і це зовсім не заважає людині потім залучати стільки адвокатів, але не більше 5 за законом, скільки вона вважає за потрібне.
Якщо працівники міліції такого адвоката не викликали, людина про надання такої правової допомоги не знає. То, ну, або навіть знає, а не знає номер телефону. Вона сама може подзвонити до вашого центру і викликати самостійно захисника?
Звичайно, дуже слушне зауваження і запитання. Ми два інструменти застосовуємо для того, щоб цю проблему вирішити. Перший інструмент – це єдиний телефонний номер, цілодобовий, який працює по всій території України, 0800 213 103. Це номер безоплатної вторинної правової допомоги у кримінальному процесі, і людина може за ним зателефонувати. Як вона його дізнається? Зараз ми виготовили великі тиражі, це сотні тисяч примірників спеціальних плакатів і наклейок, які розміщуються вже сьогодні в кожному кабінеті слідчого, в кожній черговій частині міліції, в кожному ізоляторі тимчасового тримання, в кожному спецавтомобілі, в якому перевозять затриманих, для того, щоб особа мала можливість таким правом скористатися.
Добре, ну наскільки це є доступним, ця інформація в кабінетах слідчих, там, де ви так само перерахували, ми трошки згодом поговоримо. Ефективність дії цієї системи, вже ж у нас фактично 11 місяців майже, да, як ця система працює. Як вона вимірюється? Тобто скільки було звернень, в скількох випадках адвокати дісталися затриманих людей і надали їм допомогу, ну і, можливо, після цієї допомоги люди були звільнені?
На сьогоднішній день правова допомога затриманим особам надавалася в 20 тисячах випадків, приблизно, трошки більше станом на сьогодні. Загалом адвокати системи безоплатної правової допомоги надавали або продовжують надавати правову допомогу в 40 тисячах кримінальних проваджень, де вони були залучені за ухвалою слідчого судді, суду або за постановою слідчого. У нас сьогодні достатньо обмежені технічні поки що можливості для того, щоб володіти повною статистикою про результативність роботи наших адвокатів, але це питання недалекого майбутнього. За кілька місяців ми вже будемо мати весь об'єм інформації, але на сьогоднішній день можна зробити висновок, що система працює достатньо ефективно, є декілька десятків виправдувальних вироків, ті, які стали результатом роботи наших адвокатів, є значна кількість випадків, про коли особа звільнялася від кримінальної відповідальності, коли на це були підстави, коли обиралося менше покарання, тобто найменше покарання, ніж передбачено статтею Кримінального кодексу і так далі. Тобто результативність адвокатів, вона помітна тому, що вона, я скажу так, багатьох дивує. Зокрема, вона дивує суддів, які не звикли до такої якості роботи адвокатів, наданих державою. Оскільки раніше, протягом багатьох десятиліть, для адвокатів це було повинністю, фактично цим займалися так звані колегії адвокатів. Як правило, вони направляли туди або молодих недосвідчених адвокатів, або будь-яких інших адвокатів, які в кращому разі нічого не робили, а в гіршому разі просто використовували цю можливість для того, щоб налагодити свої стосунки з слідчими. І ясно, що в таких умовах вести мову про захист дійсно інтересів підозрюваної особи не доводилося. Крім того, оплата, яку пропонувала держава раніше, вона була мізерною, вона була зовсім нецікавою, на відміну від сьогоднішнього дня, коли ця оплата достойна для великих міст, таких як Київ, Донецьк, Харків, ну, я не буду стверджувати, що вона конкурентно здатна на ринку, але для провінційних районів вона цілком пристойна. Погодьтеся, якщо адвокат, який завантажився достатньо кримінальними провадженнями від центру, на місяць отримує 5, 7, 8 тисяч гривень, це зовсім непоганий заробіток, а головне стабільний. Тобто це стабільне замовлення, і адвокат меншою мірою вже залежить від своїх приватних клієнтів.
Як залучаються адвокати до діяльності вашого центру? Тобто вони якось відбираються за якимись критеріями і, власне, як от враховується, скільки грошей може заробити адвокат, надаючи таку безоплатну допомогу від держави?
Адвокати відбираються на конкурсній основі, це природньо, оскільки витрачаються кошти платників податків, тому це такий квазітендер, по-іншому бути не може.
А конкурс є, і люди йдуть.
Конкурс є. Так, вже проведено 4 конкурси за останні 2 роки, останній от ми щойно провели, четвертий. І за результатами цих конкурсів відібрано 3,5, 3600, якщо бути точним, адвокатів. Я не буду приховувати також від глядачів, що на перший конкурс важко було назвати конкурсом, оскільки ми більшою мірою адвокатів агітували, оскільки по Починали ми в умовах величезної недовіри з боку адвокатури до цієї системи, навіть спроб щось змінити і не дати можливість цій системі почати працювати. Але діалог з адвокатурою, декілька місяців діалогу і спілкування в усіх регіонах. Ми об'їздили всі регіони, де зустрічалися з адвокатами, пояснювали їм умови, пояснювали їм, чому це їм цікаво, і ми адвокатів переконали. Тому останні, третій, четвертий конкурси дійсно була конкуренція, і професійний рівень адвокатів, які відібрані були за результатами двох останніх конкурсів, достатньо високий.
Оплата їхньої праці залежить від того, наскільки ефективним виявився адвокат в тій чи іншій справі, допоміг він реально затриманому чи ні.
Українська система як така є однією з найбільш ліберальних в Європі з точки зору взаємодії держави і адвокатів. Що це означає? Це означає, що адвокат з центром працює на умовах цивільного договору, тобто вони є рівні сторони, він не є найманим працівником. Це важливий момент, оскільки саме це дозволяє зберегти незалежність адвоката і запобігти втручанню, скажімо, посадових осіб центру чи держави в цілому в професійну діяльність адвоката. Тому адвокат сам визначає, до якої міри він буде залучений до роботи з надання безоплатної правової допомоги, оскільки він паралельно не обмежений в тому, щоб брати і приватних клієнтів. Тому він може регулювати. Отже, не можна сказати, не буде, скажімо так, показовою цифра середня, скільки може заробити адвокат. Він може заробити 100 гривень, якщо він один раз виїхав на затримання, він може заробити 10 тисяч гривень, якщо він в провадженні має, наприклад, 20 справ кримінальних в кожен момент часу.
З цим зрозуміло, але от чи залежить заробіток адвоката, конкретно по лінії надання безоплатної правової допомоги від держави, від якраз успішності його діяльності чи ні?
З самого початку це залежало лише від складності кримінального провадження, але за результатами першого півроку роботи системи ми провели аналіз саме от ефективності системи оплати послуг адвокатів, і зараз ми ініціювали внесення змін до відповідного акту уряду, якраз вводячи стимулюючі коефіцієнти за результат.
Так, це додаткова мотивація для захисника.
Що мається на увазі? Що мається на увазі? Конкретний приклад. Розглядається питання про обрання запобіжного заходу затриманій особі. У разі, якщо обрано за клопотанням прокурора запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, адвокат отримає менше, ніж якщо буде обрано, наприклад, домашній арешт чи особисте зобов'язання. Якщо, наприклад, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але адвокат оскаржив в апеляційному порядку це рішення і виграв апеляцію, то він отримає більше, але менше, ніж у випадку, якщо би одразу був обраний домашній арешт. Достатньо складна система стимулів, але відповідь на ваше запитання – так. Коли буде прийнято рішення урядом, а ми дуже сподіваємося, що нас підтримають і воно буде прийнято до кінця цього року, а оплата роботи адвоката буде залежати від результату.
Я згадаю дві цифри, які ви озвучили: 3,5 тисячі адвокатів по цілому по Україні і 2 години на те, щоби захисник міг дістатися затриманого. Я так собі уявляю, що ці 3,5 тисячі адвокатів мають бути розосереджені по території всієї країни. І наскільки от витримується цей час, коли затримання відбулося в райцентрі, десь у селі?
3,5 тисячі, я уточню цю цифру, це не означає, що всі вони сьогодні працюють. Вони знаходяться в реєстрі, тобто вони відібрані, і значить є право у центра, і є у адвоката таке ж право укласти контракт. Але контракти на сьогодні укладені з 2200 адвокатів, які дійсно працюють. Так, ми виходили з того, щоб в кожному районі було не менше 2-3 адвокатів, оскільки є ще процедура чергування так званого, коли адвокат от в районі своєму або місті районного значення зобов'язується чергувати протягом певного часу, протягом доби, наприклад, і виїжджати на будь-який виклик, який надходить і пов'язаний з затриманням особи. Ця система працює, хоча намітилася цікава тенденція. Як правило, в районах, сільських районах, адвокатів мало, а якщо вони є, то це в більшості випадків колишній прокурор цього ж району або колишній начальник міліції, в кращому разі колишній суддя. І, відповідно, старі зв'язки, і психологія, і, так би мовити, ментальність людини, ну, іноді може заважати у здійсненні професійного захисту. Тому в чому ця тенденція, про яку я сказав? Молоді адвокати з обласного центру значно охочіше їдуть на затримання навіть в район за 40, 50, а іноді і 100 кілометрів. І ми зрозуміли, що працювати їм легше. Чому? Він не живе в цьому районі, він не залежить від тих стосунків, які склалися в ньому. Він може себе поводити більш сміливо, більш незалежно і, відповідно, захист буде якісніший. Тому ми прийшли до висновку, що краще оплатити вартість проїзду цьому адвокату, аніж залучати місцевих адвокатів. Тому сьогодні ми трошки змінюємо свій підхід і від того підходу, про який ви, власне, сказали, розосередженості адвокатів рівномірної по всій території, я думаю, що ми будемо відмовлятися і надавати перевагу саме от іншому підходу, про який я розказав.
Пане Андрій, тепер найцікавіше, то у мене є цифра 68,5 тисяч вхідних дзвінків отримав координаційний центр чи центр надання правової допомоги. Я про співпрацю із органами внутрішніх справ. От із цієї кількості дзвінків, скільки були зроблені методом прямого інформування, а скільки разів дзвонили самі люди? Ви якось це підраховуєте? Взагалі, ну наскільки от складається ця співпраця? Наскільки охоче до цих нових можливостей в захисті громадян ставляться міліція, інші правоохоронні?
Ви знаєте, вона ставиться не настільки погано, як ми могли цього сподіватися. Тобто, в принципі, можна сказати, що система працює. Інформування, звичайно, не 100-відсоткове і точну цифру в скількох відсотках випадків нас інформують, дати неможливо, оскільки останнім часом намітилася ще й тенденція уникнення Працівниками органів внутрішніх справ виконання цього обов'язку, який визначений законом, інформувати про кожен випадок затримання. Це коли особу фактично затримують, а юридично вона такого процесуального статусу не має, вона перебуває в райвідділі міліції в якості відвідувача або в якості свідка, але з нею фактично виконуються, проводяться процесуальні дії, збираються докази або інформація, яка потім буде використана або може бути використана для пред'явлення їй обвинувачення. Що стосується прямих звернень, їх небагато, їх насправді одиниці. І це підтверджує те, що в принципі система працює з одного боку, а з іншого боку, я думаю, що ми маємо працювати над ширшим інформуванням осіб про свої права і про можливості скористатися захисником за рахунок держави.
Як ви це, власне, цю кампанію інформування проводите? Тобто ви згадали про ті листівки, які мають бути розклеєні в органах внутрішніх справ. А за допомогою телебачення, розкажіть, я знаю і ролики, які крутяться на державному телебаченні, наскільки це було ефективним з вашої точки зору?
Ви знаєте, ми довго думали, Олесю, яким чином найкраще довести цю інформацію до людей. І головна проблема, над якою ми міркували, це проблема довіри. Кому довіряють люди? Чи довіряють люди достатньо державі? Очевидно, що ні. Чи довіряють люди адвокату в нашій державі? Теж очевидно, що ні. І невідомо кому більше – державі чи адвокату. Тобто, хто має сказати потенційному клієнту нашої системи про ці можливості? Ми знайшли такий вихід, ми знайшли реальних героїв, реальних людей, які постраждали від того, що такої системи не було раніше і не було забезпечено право на захист з самих перших годин, коли у людей виникли проблеми, пов'язані з кримінальним переслідуванням. Це мама студента Індила, відомого, яка погодилася знятися в такому відеоролику, і саме вона розказує про те, що якщо би адвокат був поруч з її дитиною з перших годин, можливо, не сталося би тієї трагедії, яка сталася. А інший герой – це Віталій Каїра, який відсидів декілька років в тюрмі, несправедливо, будучи засудженим за злочини пологівського маньяка, які він не вчинював. Я думаю, що цим людям все-таки вірять, і саме таким шляхом ми збираємося інформувати про можливості.
Зараз в тестовому режимі працює комплексна інформаційно-аналітична система, що об'єднує центри, які розташовані, нагадаю ще раз, в кожному обласному місті. Чим вона є корисною? Поясніть, будь ласка.
Враховуючи масштаб, територію України, враховуючи процесуальні строки, коли часто вживає закон слово «негайно», без інформаційних технологій виконати вимоги закону фактично неможливо. Крім того, в системі працює на сьогоднішній день, я вже сказав, понад 2000 адвокатів. Клієнти у системі десятки тисяч. Тобто ця система забезпечує, по-перше, прозорість, в тому числі прозорість звітності адвокатів, прозорість розрахунків між ними. В недалекому майбутньому вона буде забезпечувати і автоматичний розподіл справ між адвокатами, щоб не виникало можливих питань, чому один адвокат отримує більше справ, а інший менше. Ну і найголовніше – це оперативність, звичайно, оперативність управлінських процесів.
Зрозуміло, і я ще раз хочу повернутися до ефективності роботи цієї системи. Це ваші оцінки вашого координаційного центру. Ви самі моніторите свою роботу, чи до цього залучаються громадянські організації? Як це відбувається?
Звичайно, до цього залучаються громадянські організації. Ми не можемо себе оцінювати, ми себе можемо оцінити тільки за тими скаргами чи подяками, які надходять на нашу адресу і на адресу, вірніше, стосовно адвокатів, які працюють від громадян. Але є громадські організації, які займаються моніторингом не лише нашої системи, а, скажімо, впровадженням Кримінального процесуального кодексу, це і Центр політико-правових реформ, і Українська гельсінська спілка з прав людини, яка, власне, зараз завершує моніторинговий звіт перший про роботу нашої системи, і ми з нетерпінням чекаємо цього звіту, ми будемо всіляко сприяти його якнайширшому поширенню, незалежно від того, що там буде сказано, і критики ми чекаємо найбільше, оскільки система молода, безумовно, вона не може працювати ідеально з самого початку, і є ряд проблем, де ми потребуємо зовнішньої оцінки.
Дякую за ваші відповіді. Це була програма «Про головне». Ми говорили про те, як діє в Україні система правової безоплатної допомоги. Побачимось. На все добре.
Дякую.